Може здаватися дійсно, що трохи ситуація вона загальмувалась на сьогодні в Харківській області, але це не так. Контрнаступальні дії вони продовжуються, та зараз ми можемо спостерігати за тим, як Збройні Сили України в першу чергу повинні закріпитися на тих позиціях, які вони займають. Це необхідно для того, щоб у випадку, якщо наш ворог він буде мати намір здійснювати якісь контрнаступальні дії, щоб ми їх зустріли вже облаштованою обороною, щоб це не було якоюсь несподіванкою, та взагалі несподіванок не може бути для Збройних сил України на сьогодні. Це якраз Збройні Сили України нашим ворогам можуть робити несподіванки. Але все ж таки, це перший момент. Другий момент – це те, що саме на лівому березі Осколу необхідно буде реалізувати деякі тактичні дії щодо збільшення нашого плацдарму для Збройних сил України, для того, щоб продовжити вже безпосереднє просування в глибину тимчасово окупованої частини Луганської області. Тобто я зовсім абсолютно та повністю не виключаю того, що просування ЗСУ продовжиться ще й в Луганській області в найближчі дні. Після того, як дійсно буде все, усі умови, вони будуть ідеальні для цього. А також треба розуміти ще дуже цікавий фактор. Те, що Луганська область та Донецька область, так, вони на сьогодні можуть бути найбільш вигідними для здійснення контрнаступальних дій та визволення, але треба розрізняти, що Луганська та Донецька області, вони мають дві території. Територію, яка була окупована у 2022 році російськими окупантами, та територію, яка була окупована з 2014. Ось саме та, яка була окупована в 2022, вона не має на сьогодні достатньо серйозних якихось ліній оборони, фортифікаційних споруд, та взагалі вона не є пристосованою для ведення оборонних дій з боку російських окупаційних підрозділів. Якщо ми кажемо про територію 2014 року, нас там буде чекати досить серйозна проблематика, саме за рахунок того, що всі ці роки там формувалися лінії оборони, зводились фортифікаційні споруди, та саме там будуть відпрацьовувати в першу чергу вже не стільки штурмові мобільні групи, скільки артилерія. А це займе деякий час, це може навіть здаватися, нібито загальмувалися контрнаступальні дії, якісь виникають там складнощі, все таке інше. Ні, це треба на це звертати увагу досить уважно та критично до цього відноситись. Також я не виключаю навіть того, що росіяни на сьогодні настільки налякані саме ситуацією з Луганською областю, з можливістю Збройних сил України здійснювати там контрнаступальні дії, що можуть найближчим часом розгорнути дійсно справжню повноцінну передислокацію та перегрупування вже з території Росії, Білгородської області, підрозділів 72-ї МСБР та 44-ї МСД. Це не є вихідом для них, але це також може на безпосередньо північному плацдармі Луганської області здійснити перепони для контрнаступальних дій Збройних сил України. Питання лише в іншому, чи є на сьогодні в них достатньо логістичних можливостей, щоб максимально швидко це зробити. На мій погляд, ситуація така, що в них нема на сьогодні цих можливостей, та швидко вони передислокувати та перегрупувати ці підрозділи не зможуть. Набагато раніше Збройні сили України зможуть перерізати деякі логістичні артерії, також звільнити деяку частину Луганської області, особливо на північно-східному напрямку, щоб взагалі вже з території Російської Федерації не було постачання хоча б на ці локації сил та засобів. Ну і дійсно інша ділянка, найбільш перспективна, це Херсонська область. Це вже південь, це безпосередньо правобережна частина Херсонщини, за винятком того, що ми повинні розуміти також, що тут є своя специфіка. А якщо, наприклад, в Харківській області було звільнено за трохи більше ніж півтора тижні більш ніж 8 тисяч квадратних кілометрів, то з середини серпня на правобережній частині Херсонщини було звільнено більш ніж 500 квадратних кілометрів території. Чому така різниця та чому така, саме різниця як у часі, так у саме територіях, у площі? Тому що неможливо порівнювати Херсонську область з Харківською, тому що Херсонська область – це поля, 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 це величезна кількість саме відкритої місцевості, це відкритий простір, на якому будь-які штурмові підрозділи, вони як на ладоні. В Харківській області це були ліси, це можливо було використовувати мобільним штурмовим групам для того, щоб здійснювати достатньо швидкий прорив в глибину тилу ворога, зайняти позиції, вибити їх з позицій. Саме це і використовували ЗСУ. В Херсонській області треба бути більш, скажімо так, поміркованим, фактично прораховувати кожен крок, тому звільнення правобережної частини Херсонської області буде відбуватися трохи повільніше, ніж Харківської. Але я не виключаю того, що навіть до кінця осени ми зможемо побачити вже наші Збройні Сили України, як мінімум, саме по адміністративній межі міста Херсон.
Пане Олександре, от дивіться, сьогодні Збройні сили України вдарили по Херсону, якраз по адміністративній адмінбудівлі, де в кабінеті у Стремоусова відбувалася нарада. От зараз ми показуємо відео на екрани наших глядачів. Але ну, він чомусь лишився живим, на жаль.
Якраз там відбувалася нарада, як я вже сказав. Наскільки успішними повинні бути такі операції? Тобто на що зорієнтовані такі акти? Тому що, ну, я на свій хлопський розум собі розумію, що влучити в кабінет з тим, щоб ліквідувати цього товариша, це треба мати, ну, філігранну точність. І навіть якщо це станеться, то на що це повпливає? Ну, не буде Стремоусова, ну, не буде там ще його якихось там посіпак. Так русня піде, набере інших, посадить їх в другий кабінет в іншому місці.
Так, справа у тому, що не стільки Стремоусов був, скажімо так, об'єктом по знищенню. А ця будівля, вона вже давно використовується російськими окупантами не тільки для того, щоб там у своєму кабінеті сидів цей колаборант. Ні, вона використовується також і для розміщення офіцерського складу саме окупаційних підрозділів. Там знаходяться офіцери, як в першу чергу починаючи з середньої ланки. А знищення їх це також має дуже велике значення щодо підриву ефективності, нивелювання ефективності системи управління передовими підрозділами російських окупаційних військ саме в цій локації, саме на правобережній частині Херсонщини. А також, окрім того, є дуже такий цікавий момент, про який не дуже часто люблять говорити, але він має місце. Це, в першу чергу, морально-психологічний тиск. Це морально-психологічний тиск, який здійснюється постійно, коли знищується дуже важливий об'єкт російських окупаційних підрозділів. Це може бути склад з боєприпасами, це може бути склад з паливно-мастильними матеріалами, це може бути командний пункт, пункт управління, навіть військова частина, ремонтна база та база ППО. Фактично, та більш того, логістична артерія, Антонівський міст також. Там може ніхто не загинути серед окупантів, там може бути не знищено техніку, але сам факт того, що постійно наносяться удари по цій логістичній артерії, вже має свій тиск та вплив морально-психологічного формату на підрозділи російських окупантів. Тому це демонстрація того, що фактично на сьогодні вся правобережна територія Херсонської області, а також деяка частина лівобережної, знаходяться під повним вогневим контролем Збройних сил України. Це має свій вплив. Це має свій вплив, це деморалізує окупаційні підрозділи, командування та не тільки. Тобто це, скажімо так, ще дуже важливий стимул для того, щоб вони тікали якомога швидше. А то ми надаємо кожного разу їм докази того, що вони повинні це робити якомога скоріше, тому що у України є можливості здійснювати на них вогневий вплив.
А якщо б було знищено Стремоусова, це також було б вирішення деяких проблем, бо так, дійсно, він так само, як і Пушилін. Так, ну що таке Пушилін в так званому ДНР? Ну такий собі МММщик, який досяг успіху умовно, так, да, сарказмом. Але все ж таки на цих людях також сконцентрована деяка кількість місцевих колаборантів та сепаратистів, які поєднані в один дієвий якийсь такий собі вимираючий організм, але все ж таки він функціонує. А тому, якщо знищується ось такий персонаж, то дійсно так само, якщо знищується майор, підполковник, полковник, саме російських окупаційних підрозділів, так само відбувається і руйнування системи управління вже на рівні колаборантів та сепаратистів.